Так, ну от на огляді BMW. Резина літо. Диски плюс-мінус, ну, в хорошем состоянии, бордюр вони ніде не бачили нічого. На задній дверці є отакий от нюансик. Раз, два, да. От. Ну, це можна, я думаю, заполірується. Далі по кузову, в принципі, нюансів є, немає, да, сліди мойки є, присутствують, ну, затертості, да. Вона требує поліровки. Вона не підготовлена, нічого. Ніхто її тут не полірував, я так понял. І навіть не хімчистили салон. Такий салончик, чорний потолок у ній.